Вітаю, друзі. Вечір, вівторок, клоун года, Лавров. Коняка Лавров. Є такий клоун года. Ну це реально клоун года. Знаєте, що він заявив? Заявив, що пропозиції Кремля по демілітаризації і денацифікації України знову повернулися, бачите? І знищенню угроз безпеки для Росії краще виконати нам, чи кому, чи світу, чи Європі, чи НАТО, по добру, по здорову. В противном случае вопрос будет решать российская армия. Блін, я от это, ну дійсно вони там п'ють, курять, чи п'ють і курять. Дійсно вони там уже, ну, я не знаю, мозги атрофіровані, мізки, що там у них, ну вдумайтесь. Треба вирішити демілітаризувати нас, денацифікувати нас, або якщо, і безпеку їм надати, або якщо це не зробиться, то тоді буде вирішувати це їхня армія. Яка? <laughs> Ну, скажіть мені, яка армія? Що вони до нас ще не застосовували до українців, до українських людей, до українських дітей, до українських жінок? Що вони ще не застосовували? Ядерну зброю? Ну, застосують. Ну, не буде земної кулі. Не буде нічого на землі. Або залишиться якісь там частина людей, може їхній Путін в бункері з дівками та ще з кимось. Я не знаю, що залишиться. Ніхто цього не знає, але я знаю, що можливо і землі не буде. Так яка армія буде, яка вже там зробила добрий жест в Києві, добрий жест в Харкові, добрий жест в Херсоні. Зараз буде робити добрий жест під Бахмутом. Друзі, ну, клоуни завжди залишаться клоунами. Ну, це правда. А герої героями. Я хочу подякувати вас тим, хто не жалкує ні для героїв, ні для нашого каналу, хто робить донати, перераховує. Дякую Костенка Світлані. Далі було два переводи невідомих. Це 26-го, 23-й був невідомий переказ, і 27-го о 8:20 невідомий переказ. Умновій Ользі велика подяка, Андросович Наталії, Драбінка Сергію. Драбінка – це постійний наш Донатор, помічник. Дякую вам. Щиро вам дякую. Я анонсував сьогодні розмову про Олесю Ілащук, да? Яку назначили, чи призначили, чи ще не призначили. Давайте я ще паузу візьму до завтрашнього вечора. Якщо завтра ми поговоримо про це призначення, ну воно цікаве призначення, що б там не казали, а що б там не говорили, як би там не відносились, ну дуже цікаве призначення, да? І ми про нього поговоримо, ну, завтра вже 100% ввечері. Дякую вам за розуміння. Дякую. Дивіться, я продовжу про росіян, про моїх земляків донеччан і так далі. Іноді здається, та не іноді, я вже просто, знаєте, стверджуюсь в тій думці, що мізків у цих людей взагалі не існує. Від слова зовсім не існує. І нічого ми з ними не зробимо ні з ким, ні з Лавровим, ні з Путіним, ні з Слюсарем, ні з вчителем в Донецьку, да, там, ні з дитями вже тими, яких виховали за ці 8 років, ні з ким. Ми нічого вже не зробимо. Я не знаю, що з ними треба буде робити, коли ми визволимо всю територію, зайдемо. Як треба буде поводитися, як хтось захоче їх перевчати, перевиховувати, ну, я не вірю в це. Я не вірю в перевиховання, я не вірю в розкаяння, я не вірю в розуміння, я ні в що це не вірю. Ось дивіться, я ж наш район поруч з Мар'їнським районом, це по старим районам, я кажу. Та він і зараз Волновахський поруч з Покровським, в Курахово, є таке місто Курахово, де знаходиться Кураховська ТЕЦ. Вона належала Ахметову і належить Ахметову. І ось ця Кураховська ТЕЦ дає десь на чверть, якщо не більше, міста Донецька електроенергію. Також туди дає Старобешівська ТЕЦ, давала Углегорська, здається, якщо я не путаю. Ну, там от рядом Углегорська, Зугресовська ТЕЦ, Кураховська. Це що це було місто Донецьк і так далі, і Старобешівське. Всі станції, окрім Старобешівської, знаходились на території України. Всі станції обстріляла Російська Федерація і вивела зі строю. Здається, мені позавчора чи дня три назад дуже сильний, це не перший ж обстріл був Кураховської ТЕЦ. І коли пішло по всім мережам, все, Донець залишився без світла і так далі. І ось вони кричать: які ж ви хахли погані гади, не даєте Донецьку світло. Слухайте, Унікальна. Ця станція дає світло на місто Донецьк. Вони виводять цю станцію з ладу, а винувати ми, українці. Ну, хто скаже, що можна таких людей перевиховувати? Ну, як їх можна перевиховати? Як їм можна розповісти? Як їх можна... Це як частина людей, які у них є... Частина одної нашої секти, внутріукраїнської секти, яка працює в унісон з Російською Федерацією. Їх теж не переубедиш. Їм покажеш хліб, а вони скажуть, що це мама. Або, наприклад, мама, а вони скажуть хліб. Тому не знаю, як це все буде, друзі. Не знаю. Але хочу вам подякувати, щиро подякувати за ваші подобаєчки, за ваші коментарі, без матюків і без образ, за ваше поширення наших передач в будь-яку мережу, будь-яку сторінку, будь-яку групу, десь пускають, десь не пускають, але ми робимо свою справу. Ми робимо свою справу, друзі. Йдемо далі. Журнал Forbes назвав, здається, 20 самих багатих людей України на сьогодні. І показав, скоротилися їхні статки чи не скоротилися. Давайте ми зараз проаналізуємо трохи. Я отут виписав, давайте будемо дивитися трошечки і проаналізуємо, що ж стало. Да? Ну от Ренат Ахметов, да? Ренат Ахметов. Зараз я так от беру і буду, щоб видно було. Да? Ренат Ахметов було 14 мільярдів, стало 4,4. Ну, не знаю, я взагалі сказав, що ось цій людині ще надо падати, падати і падати. Та це не його гроші. Це не його гроші, це не його разум, це не його труд. Це все не його, це все вкрадене у державі. Ідемо далі. Михаїл Литяник, IT. Навіть не буду зупинятися. Айтішники, от Олексій Шевченко, айтішник. Далі, Пінчук, 3,2 мільярди. Нафіг. Нафіг. Далі, Живаго, нафіг треба все забирати, все гасити. Достатньо їм по 100 мільйонів отак от. О. Гереги. Це Епіцентр. На якій основі і що йде? Дальше.
Нежечко, да? Айтішник. Новінський, та взагалі вигнати з держави. Взагалі вигнати Боголюбов. Це друг, товариш і брат Коломойського. Тігіпка, ворюга страшенний. Скільки у нього тут? Так, такий поганий цей. Ну, не хочу навіть дивитись скільки. Далі йдемо. Айтішник. Порошенко. Порошенко 780 мільйонів. Достатньо 100 мільйонів. Достатньо 100 мільйонів. Косюк, той, що награбив, тому що Порошенко давав мільярди з бюджету. У нього ще там 400 з чим-то мільйонів. Нафіг, далі йде Злочевський, це взагалі регіонал. Слухайте, це 450 мільйонів. Та забрати все і вигнати. АПК, Веревський, ну, Кермел, да, по-моєму, не знаю. Не знаю, хто це такий. Дальше айтішник, далі Степан айтішник, далі Ярославський. Вдрав, збив, убив людину і удрав. Розумієте? Розумієте? А ось тепер Хомутинник. А ви знаєте, хто такий Хомутинник? Тяжке машинобудування, добуток, газ. Так ось Хомутинник, друзі, він не втратив нічого. Якщо ті всі втратили, то Хомутинник наростив. Форбс оцінював його статки в 465 мільйонів, а він наростив до 490 мільйонів. 25 мільйонів наростив. Альо, альо, Притула. Сваток, чи хто він там, чи браток, родич, наростив. Щось там у них виходить. Виходить у них. І Тарас Кіцмей наростив. Хто такий Тарас Кіцмей? Тарас Кіцмей – це айтішник. Я буду мовчати за IT. Тому що це голова. Це мізки. Це людина працює. А ось Хомутинник цікаво. Притула цікаво, зв'язочка цікава, теща одна, жінки і сестри. Ну, скажуть мені опять щось я не так кажу. Хрен не знає, що я не так кажу. Не знаю, так чи не так, але воно ж все на виду. Ну, друзі, і останнє. Такий коригувальник в місті Миколаєві Геннадій Гербан.
Голова окружної прокуратури Миколаївської окружної прокуратури Геннадій Герман виявився коригувальником обстрілів і казарми, там, де загинули наші хлопці, і, скоріше всього, і обладміністрації, і всіх жилих домів. Він повідомляв окупантам про позиції нашої армії на Миколаївщині, персональні дані зливав військових та співробітників Державної служби пожарної цієї всі. Паролі здавав для проходження блокпостів. Він же в прокуратурі, голова окружної прокуратури. Потім фотографував, скидував. Ну, це кошмар. Зараз йде суд, не знаю, приговор, вирок ще не зачитаний, але завтра будемо знати. Ну, просять довічне ув'язнення. Та ви розумієте, якби не було у нас оцих всіх мораторіїв, це ж вбивство, це вбивця, це вбивця десятків тисяч, важливо, людей. Наводив на мости, на залізничні колії, на залізничні вокзали. Скільки у нас таких? Ну, слава Богу, що хоч одного окружного прокурора піймали. А скільки у нас таких від водіїв, таксистів, я хочу вам сказати, дуже багато. Ну так, от так. Так що, друзі, дякую вам. Дякую, що ми разом. Є про що подумати. Ой, багато всього. А тем дуже багато. І вранці буде цікаво, і завтра ввечері. Кожен день буде у нас цікаво, і будуть у нас розмови з вами. До завтра. До завтра. Україна переможе. Бережіть себе.